Біблія, Старий Завіт, четверта книга Мойсея, Числа, розділ перший. Господь промовив до Мойсея в Сінайській пустелі в наметі свідчення першого дня другого місяця другого року після їхнього виходу з єгипетського краю наступні слова. Проведіть перелік усієї громади ізраїльських нащадків за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків, всіх чоловіків поіменно, одного за другим, від двадцяти років і старше, кожного, хто здатний до військової служби в Ізраїлі, ти і Аарон, зачисліть їх у їхні військові підрозділи. З вами нехай будуть по одному представнику від племені всі глави своїх батьківських родів. Ось імена мужів, які стоятимуть при вас. Від Рувима Еліцур, син Шедеура, від Симеона Шелуміїл, син Цурішадая, від Юди Нахшон, син Амінадава, від Ісахара Натанаїл, син Цуара, від Завулона Еліяв, син Хелона. Стосовно ж синів Йосифа, то від Єфрема буде Елішама, син Амігуда, а від Манасії Гамалиїл, син Педацура, від Веніяміна Абідан, син Гідеоні, від Дана Ахієзер, син Амішадая, від Ашера Пагіїл, син Окрана, від Гада Еліясаф, син Деуїла, від Нефталима Ахіра, син Енана. Усі вони були покликані від громади як начальники племен своїх батьків, це глави ізраїльських тисяч. Тож Мойсей та Аарон взяли цих названих поіменно мужів і першого дня другого місяця зібрали всю громаду і зробили перепис згідно з їхнім народженням. За їх місяця зібрали всю громаду і зробили перепис згідно з їхнім народженням, за їхніми родинами, за родами їхніх батьків, у відповідності з кількістю імен від двадцяти років і старше, поголовно, як і наказав Господь Мойсеєві. Тож він зробив перепис у Сінайській пустелі. І було нащадків Рувима, первістка Ізраїля за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родом їхніх батьків, згідно з загальною кількістю імен поголовно всіх чоловіків від двадцяти років і старше, котрі здатні до військової служби, нараховано їх в племені Рувима сорок шість тисяч п'ятсот. Нащадків Симеона за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків поіменно, згідно з загальною кількістю імен всіх чоловіків від двадцяти років і старше, усіх здатних до військової служби, нараховано в племені Симеона п'ятдесят дев'ять триста. Нащадків Гада за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків, згідно з загальною кількістю імен від двадцяти років і старше, всіх здатних до військової служби, нараховано таких у племені Гада сорок п'ять тисяч шістсот п'ятдесят. Нащадків синів Юди за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків, згідно з загальною кількістю імен від двадцяти років і старше, всіх здатних до військової служби, нараховано їх у племені Юди сімсот чотири тисячі шістсот. Нащадків Іссахара за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків, згідно з загальною кількістю імен від двадцяти років і старше, всіх здатних до військової служби, нараховано їх у племені Іссахара п'ятдесят чотири тисячі чотириста. Нащадків Завулона за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків, згідно з загальною кількістю імен від двадцяти років і старше, всіх здатних до військової служби, нараховано їх у племені Завулона п'ятдесят сім тисяч чотириста. Нащадків Йосифа, зокрема нащадків Єфрема, за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків, згідно з загальною кількістю імен від двадцяти років і старше, всіх здатних до військової служби, нараховано їх у племені Єфрема сорок тисяч п'ятсот. Нащадків Манасії, за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків, згідно з загальною кількістю імен від двадцяти років і старше, всіх здатних до військової служби, нараховано їх у племені Манасії тридцять дві тисячі двісті. Нащадків Веніяміна за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків, згідно з загальною кількістю імен від двадцяти років і старше, всіх здатних до військової служби, нараховано їх у племені Веніяміна тридцять п'ять тисяч чотириста. Нащадків Дана за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків, згідно з загальною кількістю їхніх імен від двадцяти років і старше, всіх здатних до військової служби, нараховано їх у племені Дана шістдесят дві тисячі сімсот. Нащадків Асира за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків, згідно з загальною кількістю імен від двадцяти років і старше, всіх здатних до військової служби, нараховано їх у племені Асира сорок одну тисячу п'ятсот. Нащадків Нефталима за їхніми сім'ями, за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків, згідно з загальною кількістю імен від двадцяти років і старше, всіх здатних до військової служби, нараховано їх у племені Нефталима п'ятдесят три тисячі чотириста.
Це перелік, який здійснив Мойсей та Аарон разом зі старійшинами Ізраїлю в кількості дванадцяти чоловіків, по одному чоловікові з кожного племені їхніх прабатьків. Усіх порахованих ізраїльських нащадків за родами їхніх прабатьків від двадцяти років і старше, всіх здатних до військової служби в Ізраїлі, за загальним переліком було шістсот три тисячі п'ятсот п'ятдесят чоловіків. Однак левіти за своїм родом по прабатьківській лінії не були разом з іншими пораховані. Бо тоді промовив Господь до Мойсея такі слова: «Дивись, щоб племені Левія ти не рахував, а їхньої кількості не зараховував до числа ізраїльських нащадків. Признач левітів відповідальними за намет свідчення, за все його обладнання і усе, що в ньому є. Вони носитимуть намет і всі його речі. Левіти здійснюватимуть служіння в наметі і довкола нього розташовуватимуть свій табір. Коли потрібно буде намет переносити, то левіти розбиратимуть його, а коли намет зупинятиметься з табором, то левіти складатимуть його. Коли ж хто сторонній наблизиться до нього, той помре. Ізраїльські нащадки будуть таборитись кожний за місцем розташування свого табору, кожний під своїм прапором та за своїм військовим підрозділом. Левіти ж будуть таборуватись довкола намету свідчення, аби не впав гнів на громаду ізраїльських нащадків. Левіти нестимуть варту біля намету свідчення. Ізраїльтяни зробили все, як Господь наказав Мойсеєві, так вони і вчинили.